Сьогодні наприкінці судового засідання нам стало відомо, що Генеральною прокуратурою подано клопотання про допит в судовому засіданні, і це відбудеться дев'ятнадцятого квітня о шістнадцятій годині, свідка Петра Кириченка. Я хочу нагадати вам, хто такий Петро Кириченко. Петро Кириченко – це людина, дружина який впродовж сімнадцяти років мовчав про будь-чию причетність до цього тяжкого злочину. При цьому на початку серпня дві тисячі одинадцятого року дружина Петра Кириченка, Ізабела Кириченка, громадянка України, внаслідок проведеної спеціальної операції за участі народних депутатів від партії регіонів, була затримана і, маючи онкологічні хвороби, була поміщена до Лук'янівського СІЗО у місті Києві. Другого, на початку листопада їй було продовжено строк перебування в Лук'янівському СІЗО іще на два місяці, однак вдруг п'ятнадцятого листопада слідчий відпустив її на підписку про невиїзд, а вісімнадцятого листопада, тобто через три дні, її чоловік Петро Кириченко дав нібито викривальні покази щодо участі Павла Лазаренка і Юлії Тимошенко у вбивстві Євгена Щербаня. При цьому ця заручниця, американська громадянка, була відпущена прокуратурою на початку дві тисячі дванадцятого року за межі України. Літом дві тисячі тринадцятого року всі справи і проти неї, і проти Петра Кириченка були закриті. Петро Кириченко отримав можливість і доступ до фінансових ресурсів, які були впродовж десятиріч арештовані в Україні, і не лише в Україні. Таким чином, захист вважає, що цей свідок знаходився під шаленим тиском Генеральної прокуратури, отримав від них гроші за свої покази, і таким чином його покази не можуть бути достовірними. З другого боку, нам абсолютно не зрозуміло, яким чином вони збираються його допитувати за допомогою скайпа із Сан-Франциско чи якимось іншим чином. Ну, подивимось, як це буде виглядати. Але я ще раз підкреслю, ця людина абсолютно, абсолютно очевидно, що є залежною від Генеральної прокуратури, що ця людина отримала гроші в обмін за свої покази. Його дружина була заручником в Україні, тому сподіватися на те, що він буде говорити правду, немає жодного, немає жодної надії. При цьому я хочу нагадати вам свідчення свідка Зайцева, який чітко сказав, що ця людина зловживає алкоголем, що ця людина була наркоманом і вживала тяжкі наркотики, і що ця людина мала шалену неприязнь до Юлії Тимошенко і, відповідно, хотів вислужитись перед Павлом Лазаренком. От, от така картинка у нас е, наступного свідка. Почекаємо, що цікавого він заспіває під дудку Генеральної прокуратури.